Отже, друзі, я тут у сі ем ей разом з Елісон, і вона буде навчати нас про шість видів втрат у продажах і маркетингу. Ми всі знаємо про вісім видів втрат, або принаймні повинні знати. Якщо ні, перегляньте інші відео. Але восьмий вид втрат – це... Добре, я сиджу за комп'ютером, так? Я тягнуся вперед, це рух. Я беру мишку, знаєте, це рух і транспортування. Але ми не витрачаємо весь наш час на це, тому що ми працюємо в офісному середовищі. А це зовсім інша справа. Це втрати у продажах та маркетингу. Тож ми не будемо гаяти часу даремно. Ми підемо далі і дозволимо їй взяти все під контроль. Тож я переверну це. Гаразд, гаразд. У нас тут є Елісон з відділу продажів та маркетингу, і вона розповість нам про втрати у сфері продажів та маркетингу. То що ж відбувається?
Так, нам завжди було важко перекласти кредит в офіс. Одного дня ми влаштували мозковий штурм щодо того, які у нас в офісі є втрати у сфері продажів і маркетингу. То що ж насправді тут є втратами? Ми придумали ось такі ідеї. Перший пункт – це недовикористані навички. Одна з речей, яка виникла від хлопців із відділу дизайну, вони зрозуміли, що насправді не так добре знають одне одного. Отже, один хлопець працював над проєктом, над яким, як вони не усвідомлювали, мав працювати один із інших членів команди, бо він насправді робив це раніше під час навчання. Тож вони ніби сіли та представили одне одному свої резюме. Тож це було справді круто. І вони зрозуміли, що один із хлопців, Геррі, мав би займатися мобільними телефонами, бо він читав модуль в тому університеті. Але один з інших хлопців, який над цим працював, поняття не мав. Отже, тож їм справді подобалося представляти одне одному своє резюме. Тож вони робили це протягом шести тижнів. Отже, звідси й виникла ця ідея, тож не обмін знаннями та ідеями в команді. А оскільки у нас є груповий чат для покращення, ми багато працюємо над нашими стрім-колодами. Усі знають про наші стрімдеки та які вони кольорові. Тож купа покращень ю ка десять щодо них.
У вас є такі, які ви можете.
Так, маю один, який можеш показати.
І так далі. І ви сказали йогатан для тих, хто не знає, що таке йогатан. Що це таке?
Як і обмін ідеями між усіма членами організації.
Тобто цей відділ чимось займається, і ви, можливо, викладатимете виробництво чи дизайн.
Так, тож саме дизайнери запропонували це покращення.
Отже, це є колода Steam.
І
Востаннє, коли я тут мився, це для відеогеймерів, щоб вони мали зілля здоров'я чи щось таке.
так, тож це було одним із винаходів дизайну. Тож, коли ми шукаємо, у нас є купа папок, тому пошук чогось займає дуже багато часу. Тож, якщо я розпочну свою маркетингову кампанію та пошукаю відходи, подивіться, скільки часу знадобиться, щоб це з'явилося. Тоді, якби я шукав щось інше, воно все одно завантажувалося б. Тож я не можу на це натиснути, бо воно все ще завантажується. Але якщо я пошукаю все підряд, це безкоштовний додаток, і якщо я просто зайду сюди, викинь, то вони одразу ж там.
Вау.
Так швидко відбувається. Секунди.
Бам.
Тоді як цей, отже,
Ви, ви прив'язали це до цього, і ви можете налаштувати все це так, щоб вони не були статичними. Правильно. Чи можете ви показати нам, як вони змінюються?
так. Отже, ви можете змінювати ось так, або можете створити папку. У мене є власна папка Lean Made Simple, тож я можу змінювати все це.
Вау!
А потім у нас все візуально, тож ви одразу бачите, не потрібно читати кожен, щоб зрозуміти, який саме це. Правильно. Це було одне з покращень ю ка десять, які ми зробили, воно все ще завантажується. Ось наскільки це швидко. Використовуючи цей безкоштовний додаток, який називається Search Everything. Ми додавали гріп-чат із дизайну, а тепер у всіх нас це є на нашому стрімі наступним.
І це було щось із дійсно недооцінених навичок, які ви використовуєте не лише між різними відділами, а й абсолютно самостійно, у своїй власній роботі.
Так, так. І там, де я працював раніше, ми завжди використовували такі сервіси, як Hootsuite або планувальник для соціальних мереж. Тож, коли я прийшов, ми нічого не використовували. Я трохи дослідив це питання, і виявилося, що наша сі ар ем, тобто HubSpot, інтегрується з цим. У вашій L-технології є власний вбудований планувальник для соціальних мереж. Тож це було те, що ми змогли впровадити одразу, і це було абсолютно безкоштовно завдяки моєму досвіду, тому що я прийшов і почав шукати це, а до цього ніхто насправді не шукав. А потім складнощі у веденні бізнесу. Це більше стосувалося обслуговування клієнтів. Ми хочемо, щоб з нами було якомога простіше вести справи, тож такі речі, як неправильний номер на сайті або його важко знайти, це дуже прості речі, які ми можемо виправити, щоб нам було легко зателефонувати, легко зв'язатися з нами. Одна з покращень, які ми зробили, я можу ще раз показати вам це на сайті, якщо бажаєте. Нашими основними клієнтами є ерготерапевти, і в них не так багато часу, але ми щодня по телефону ставили їм цей список із приблизно двадцяти запитань. Але тепер ми розмістили це на нашому сайті, тож вони можуть заповнити все самостійно у зручний для них час. А коли вони надсилають форму, нам залишається лише передзвонити, підтвердити одну-дві деталі і просто запитати, чи підходить їм цей час для виїзду. Це настільки очевидно на сайті. Забронюйте безкоштовну оцінку, і там є всі деталі, які потрібно заповнити. Ми запитували це по телефону щодня. Тож, здається, дівчата скоротили час розмови з двадцяти двох до трьох хвилин. Це дійсно велике покращення. І навіть якщо вони хочуть зателефонувати, номер дуже легко знайти. Ось, ось він.
Він прямо тут.
Він дійсно прямо тут. Тож це ще одне швидке і просте покращення.